Шлях досконалості. Розділ 24. Пояснюється, якою має бути усна молитва. Її слід промовляти з великою увагою і поєднувати з молитвою мисленною. Повернімося ж знову до згаданих вище душ, неспроможних зібрати докупи свої думки і зосередитися на мисленій молитві чи роздумах. Я воліла б навіть не згадувати тут про ці речі, оскільки вони призначені не для вас. А багато хто навіть відчуває острах, коли чує вирази «мислена молитва» і «споглядання». Можливо, хтось із таких людей є і в нашому домі, бо, як я вже зазначала, не всі йдуть одним і тим же шляхом. Тепер хочу дати вам кілька порад. Могла б навіть сказати, хочу навчити вас, бо на мене, як на матір-настоятельку, покладено обов'язок вас навчати. Стосовно того, як треба молитися усно. Передусім маєте розуміти, що говорите, а позаяк може трапитися, що тому, хто не здатний роздумувати над Божими речами, важко буде і промовляти довгі молитви. Я тут на таких молитвах не зупинятимуся, а згадаю тільки ті молитви, знати які зобов'язаний кожен християнин, себто «Отче наш» і «Богородице Діво». Маємо докладати зусиль, аби ніхто не міг нам дорікнути, що, молячись, не розуміємо, що говоримо, якщо лишень не вважаємо, що достатньо просто механічно промовляти слова молитви. Достатньо чи ні? То питання не до мене, а до вчених, які пояснять це тим людям, яких Бог спонукає про це записати. Я ж не чіпатиму тут того, що не пов'язано безпосередньо з нашим станом. Хотіла б тільки, доньки, щоб нам у цьому домі недостатньо було просто говорити слова молитви. Коли промовляю вірою, то сам здоровий глузд підказує, що маю знати, у що вірю. А коли говорю «Отче наш», то мені здається, що любов вимагає, аби я розуміла, хто такий цей Отець. Варто також знати, ким є учитель, який навчив нас цієї молитви.
Якщо ви відповісте, що вже знаєте, хто він такий, і що вам не потрібно собі це пригадувати, то не матимете слушності. Учителів є багато, й усі вони різні. Проте забувати навіть тих, котрі навчають нас на землі, значить виявляти велику невдячність. Якщо ж нас навчає хтось із святих наставників людських душ, а ми є йому добрими учнями, то забути такого вчителя просто неможливо. Навпаки, дуже його любимо, пишаємося ним і часто згадуємо про нього в розмові. Отож Бог ніколи не допустить, щоб ми забули вчителя, який навчив нас згаданої вище молитви, і з такою любов'ю та завзятістю прагнув, аби вона була для нас хосенною. Він хоче, щоб ми, якщо вже не можемо через свою слабкість пам'ятати про нього постійно, часто згадували його принаймні тоді, коли промовляємо цю молитву. Що стосується усної молитви, то вам уже відомо, що Господь учить нас молитися на самоті, як сам Він завжди чинив, коли молився. І не тому, що йому це було потрібно, а щоб навчити нас. Як я вже вам казала, не годиться розмовляти одночасно з Богом і зі світом. А все ж багато хто, молячись, прислухається до того, що мовиться навколо, або відволікається на сторонні речі, які спадають на думку, і навіть не пробує їх від себе відганяти. Утім, тут можливі винятки. Коли, приміром, людину опановує поганий гумор, особливо якщо вона відзначається меланхолійною вдачею, або коли її паморочиться в голові, відтак марно намагається зосередитися. Інколи також Бог задля добра своїх слуг сам піддає їх суворим випробуванням. І хоч вони й стараються з усіх сил зберігати спокій, та часом самі не усвідомлюють, що говорять. Їхній розум, як неприкаяний, метається то туди, то сюди, буцім ото у божевільних. Туга, яка охоплює людину в такому випадку, свідчить про те, що у такий стан вона потрапляє не з власної вини. Не слід мучитися, змушуючи свій розум до спокійних та розважливих роздумів, бо в такому стані він на це не здатний, а марні зусилля тільки все погіршили б. Нехай той, хто проходить через таке випробування, молиться як може, або й зовсім перестане молитися і дасть своїй зболеній душі трохи відпочити, займаючись тим часом якоюсь корисною діяльністю.
Ця порада для людей, які пильно дбають про свою душу і розуміють, що не повинні розмовляти одночасно з Богом і зі світом. Отже, коли маємо молитися, то намагаймося перебувати на самоті. Так, якщо буде на те воля Божа, легше нам буде зрозуміти, з ким розмовляємо, і почути, що Господь відповідає на наші прохання. Думаєте, Він мовчить? Хоч нам і не чутно Його голосу, а проте Він промовляє, і то виразно, просто до нашого серця, якщо лишень і наша молитва здіймається до Нього із серця. Вельми корисно також подумати собі про те, що сам Господь навчає кожного з нас цієї молитви. Учитель завше знаходиться неподалік від свого учня. Тож не варто підносити голос, щоб він почув нас. Хочу, аби ви збагнули. Промовляючи «Отче наш», не варто віддалятися від учителя, який навчив нас цієї молитви. Ви, либонь, скажете, що така молитва то вже роздумування. А ви не хочете і не можете роздумувати, волієте молитися тільки усно. Звісно, є люди, які настільки позбавлені смирення та терпіння і так не люблять робити якісь зусилля, що не маючи ні звички зосереджуватися перед молитвою, ні охоти завдати собі трохи праці, воліють твердити, що не вміють і не можуть роздумувати, тому їм підходить тільки молитва усна. Матимете слушність, стверджуючи, що усна молитва, яку вам тут пропоную, це, по суті, молитва мислена. Та я не маю жодного поняття, як відокремити мислену молитву від усної. Якщо усно молитися, конче треба лишень з усвідомленням того, до кого звертаємося. Отож, намагатися молитися уважно – це наш обов'язок. Дай Боже, щоб ми хоча б цього способу додержуючись, зуміли промовляти «Отче наш» так, як слід, не відволікаючись із належною побожністю. Я випробувала його на собі і можу вас запевнити, що це найкращий спосіб зосередити свій розум на тому, до кого підносимо свою молитву. Тому виявляйте терпеливість і потроху набувайте такої корисної звички, якщо тільки хочете бути добрими монахинями, чи принаймні молитися так, як годиться, на мою думку, добрим християнам.